Воїни батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади терміново потребують евакуатора, щоб ним вивозити техніку, яка на полі бою часто виходить з ладу. Щоб придбати евакуатор, оголосили збір, потреба вісімсот тисяч гривень. Підтримати можна, перейшовши за ку ар-кодом або номером картки, який ви бачите на екрані. Евакуатор, яким користувалися раніше, побило під час ворожого обстрілу. Отже, мета вісімсот тисяч гривень. Саме стільки бійцям третьої штурмової потрібно, щоб придбати новий. На тепер вже зібрали триста вісімдесят дві тисячі. І давайте зараз доб'ємо так і закриємо збір хлопцям, тому що зараз з нами на зв'язку Василь Самовар з позивним «Француз», заступник командира батальйону з тилу батальйону безпілотних авіаційних комплексів третьої окремої штурмової бригади.
Доб'ємо половину.
Пане Василю, бажаємо здоров'я.
Я вас вітаю. Добрий ранок.
Отже, розкажіть, будь ласка, ну, здавалося б, в загальних рисах ми пояснили, для чого потрібен евакуатор, але для чому це вкрай важливо мати його на підхваті?
Ну, дивіться, це дуже важливо, тому що ми, нам потрібно е, швидко і своєчасно вивозити підбиту або знищену техніку. Ось, наприклад, е, нещодавно в нас згоріла одна із наших машин. І для того, щоб її списати, нам все одно потрібно її вивезти і привести в більш безпечне місце для проведення всіх розслідувань і робіт. Тому це дуже важливо. Також дуже важливо, якщо ну, дуже погана місцевість, да, і в машині з ходовкою щось не так, то під'їжджає просто евакуатор, загружає цю машину і вивозить її на наше С Т О, там, де ми її вже відновлюємо.
Пане Василю, скільки на відновлення ви закладаєте щомісячно з бійців, із зарплат ваших бійців грошей? Йдеться ж не тільки про волонтерські гроші, так?
Ну, нуль гривень.
Нуль гривень.
Бійці нічого не платять. У нас філософія така, що ми, як управління, як штаб батальйону, маємо забезпечити хлопців, які воюють, всім необхідним і не брати з них ні копійки.
Тобто тому це ваша задача, тому це ваша задача, ми вас представили як заступника командира батальйону з тилу.
Тому у нас немає ніяких зборів. Так, так.
Що це означає?
Да.
Тобто ви вирішуєте всі ці питання в тилу, щоб хлопці на передовій могли е, воювати щохвилини, щосекунди і не думати про те, як вирішити там на полі бою ці проблеми, правильно?
Ну, не зовсім в тилу, я разом з хлопцями знаходжусь в районі виконання.
Пояснюйте так.
І так, і моя задача – це всебічне забезпечення, в принципі, всім, починаючи від носків, одягу, скажімо так, їжі, палива, транспортних засобів, ремонту, зборів, дронів там і всього іншого. Тобто я забезпечую всім, чим можу забезпечити, а можу я забезпечити багато чим.
Чому ви сказали, що зі шкарпеток?
Так.
Шкарпетки видає безпосередньо Міноборони. Хіба і про шкарпетки вам доводиться дати? Ну, sorry, що чіпляюсь.
Е, ні, ні, дивіться, шкарпетками я займаюся, це моя основна робота. Тобто в мене є три основних задачі: це видача П М М, це видача е, їжі і видача речей. Це те, що нам дає держава. Але ж, звичайно, ми ж розуміємо, що того, що дає держава, мало, тому що держава не в змозі забезпечити всіх всім необхідним на сто відсотків, тому приходиться просити в тому числі і волонтерів, щоб вони чимось дозабезпечили.
Якщо ми, пане Василю, говоримо про пошкоджену техніку, і трошечки, будь ласка, про ваш позивний "Француз".
Тому що... Да.
Ви прекрасно знаєте французьку мову, чи чому вас так називають?
Угу.
І е, якщо говоримо...
А, ні.
Да, поясніть.
Угу. Ні, ні, французьку мову я не знаю. Е, це було початок війни, це було К С П, ми думали над позивними, тому що ми всі були не готові до війни. Я був глибоко цивільна людина, так, я працював на телебаченні, відеооператором. Е, і ось трапилась війна, ми сидимо на К С П, придумуємо позивні якісь такі короткі, лаконічні, щоб можна було нормально сказати по е, радіостанції, всі тебе зрозуміли, ну, всі розібрали правильно твій позивний. І якось воно так зійшло вже до Антуана де Сента-Екзюпері, який був пілотом, який був письменником, і я теж був пілотом з самого початку війни. Тобто я був тим інструктором, який навчав всіх пілотів в батальйоні, який робив, скажімо так, аеродвіж в дев'яносто восьмому батальйоні Т Р О.
Ух ти.
Так. Тобто всі хлопці пройшли через мене і...
Хочемо, щоб зараз, щоб зараз ух ти сказали глядачі, які нас дивляться.
Да.
От вам історія оператора з телебачення. Це прям ви нам відкрили очі, які історії народжуються.
Да.
Бачите, але вас же не назвали Екзюпері, вас назвали Француз. І зараз Француз, третя окрема штурмова, звертається за допомогою до нас з вами.
Да.
Ми з Вадимом завжди чекаємо, коли закінчиться розмова, теж донатимо. Будь ласка, ку ар-код зараз у вас на екрані. вісімсот тисяч потрібно. На зараз є а, більше трошки, ніж половини. Конкретно ми за ці п'ять хвилин розмови з вами задонатили сімдесят тисяч.
Угу.
Будь ласка, давайте дотиснемо чотириста тисяч.
Це супер просто.
Пане Василю, супер, ми любимо закривати збори. Супер, коли закриємо збір.
Так.
Понеділок гарна для того нагода. Скажіть, будь ласка, про тривогу хочемо сказати нашим глядачам, після того продовжимо розмову.
Так, адже повітряні сили повідомляють про ракетну небезпеку на півдні. Саме тому оголосили її, тривогу оголосили на Мик- в Миколаївській, а також Дніпропетровській, Полтавській, Харківській та Сумській. З чим пов'язана тривога на півночі та сході, дізнаємося найближчим часом від повітряних сил. Подбайте, будь ласка, про власну безпеку. Ага, як повідомляють повітряні сили, можливо, робота П П О проти ворожих безпілотників. Також на півдні, ми про це говорили в наших ефірах і напередодні, про те, що росіяни активізували свою роботу з повітряної розвідки саме на південних, в південних регіонах. Ймовірно, як сказав Дмитро Плетенчук, це може бути пов'язано з тим, що вони не можуть використовувати свій літак А п'ятдесят, який вдало декілька разів знищили цю модель Сили оборони. Повертаємося до нашого збору. Плюс дев'яносто тисяч до потрібних восьмисот додали наші глядачі. Пане Василю, це вже, ну, наскільки я розумію, нам потрібно трошки більше трьохсот тисяч, так?
Ну, рухаємося далі, так.
Так.
Для того, щоб, для того, щоб закрити збір. Ви ж займаєтесь безпілотниками. Я просто чому е, говорив про російські безпілотники. Наскільки важливо операторам Б П Л А бути мобільними? Адже ми в першу чергу говоримо зараз про вашу мобільність.
Ну, дивіться, оператор Б П Л А без машини е, ну, не вартує майже нічого, тому що він повинен бути мобільний, він повинен приїжджати на роботу, уїжджати з роботи, або потрібен, ну, має бути вчасний підвоз боєкомплекту для оператора Б П Л А, або тих же самих дронів. Ну і так само провізії і, і всього, чого йому потрібно.
Скажіть, будь ласка, якщо ми зараз збираємо на евакуатор, частіше ворог шкодить нашу техніку чим? Це теж ударні Б П Л А? Чи йдеться про мінометні і артилерійські обстріли? Скажіть, будь ласка, і зараз ми якраз відео показуємо евакуатора, як це буде виглядати, коли буде пошкоджений джип, коли буде пошкоджений пікап, які перевозять якраз Б П Л А, які перевозять якраз БПАКи.
Угу.
Тому що, я думаю, вже всі українці розуміють, як це працює на війні, але просто пояснимо. Так само можуть машини загрузати, так само теж для цього потрібен евакуатор. Тобто зараз погода більш-менш суха, але знову-таки в різних ділянках України вона різна.
Угу.
От зараз ми показуємо якраз цей ролик. Ви вже зняли навіть ролик. Будь ласка, допомагайте разом нам зібрати на евакуатор. Потрібно триста тисяч. На зараз триста тисяч нам лишилося зібрати. Що шкодить нашу техніку в першу чергу і які пошкодження трапляються частіше?
Я зрозумів. Дивіться, так як ми всебічно забезпечені системами РЕБ, в принципі, у нас на, на кожній машині, яка виїжджає на Л Б З, є, є РЕБ. Тому еф пі ві нам ще не шкодили. І це прекрасно.
Це прекрасно, так.
Більше всього це обстріли. Да, більше всього це обстріли, це міномети, це артилерія. І вони нас більше всього вражають, вражають нашу техніку.
Так, ми розуміємо, що навіть осколкове ураження, воно може вивести елементарно пошкоджені шини не дадуть змогу покинути місце швидко.
Да.
Закликаємо ще раз всіх донатити. Я єдине звернув увагу, що, як я вже казав, повітряна тривога поширилась північними, східними та південними регіонами. Це Миколаївська, Дніпропетровська, Полтавська, Харківська та Сумська. От на півночі та сході вона пов'язана з активністю ворожої тактичної авіації. Є загроза авіаційних засобів ураження для фронтових регіонів.
Ми зібрали сто п'ятдесят тисяч, потрібно ще двісті сімдесят. Оновлюємо баночку третьої штурмової на евакуатор.
Пане Василю, а ви розкажіть про ваш відтинок на фронті безпосередньо, що відбувається, тому що зараз увага всіх українців, вона зосереджена на Харківщині, але є Куп'янський, Лиманський напрямок, і сили оборони постійно тримають оборону. Тобто росіяни не зменшують свого бажання захопити Україну.
Мгм. Дивіться, я не можу коментувати те, що коїться на нашому фронті, тому що для цього є офіційні спікери і це їх робота. Я можу вам сказати лише одне. Наш підрозділ працює, наш підрозділ працює вдень і вночі. Ми нищимо ворога кожен день, і ми реально потребуємо вашої допомоги станом на зараз. Ось так.
Так, і давайте надамо цю допомогу, тому що е, мене вразила напередодні історія вісімдесятиоднорічної лучанки, е, яка м, постійно донатить для Збройних сил. Вона запевнила, що і показала насправді в своєму записнику, е, що щойно отримує пенсію, спочатку робить донати, потім купує ліки, і потім зізналася навіть е, на те, що лишилося смаколиків собі. Жінці вісімдесят один рік. Цю історію розповіли в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Тому, будь ласка, будьте як Тамара Лазаренко з Луцька, яка постійно донатить. Підтримайте хлопців. сто вісімдесят п'ять тисяч плюс, не так багато залишається, приблизно четверта частина від того, що потрібно, з восьмисот тисяч на евакуатор. А ви вже знаєте, який будете купувати? Наскільки швидко, щойно ви зберете суму, ця техніка потрапить до вас?
Я вже знаю, який я буду купувати. Я за нього домовився ще місяць тому, ще перед відкриттям збору. Я домовився з продавцем, що він зробить повне Т О, він замінить всі е, частини, які, ну, не, не, не нові і не якісні, щоб ми отримали максимально якісний евакуатор, і він зробить його повністю під нас, під наші нужди. Е, про це ми, звичайно ж, знімемо відео, знімемо відео бойової роботи евакуатора. І ще другим етапом, після купівлі евакуатора, ми будемо купувати лафет для міжміської логістики, тобто, щоб привезти дуже пошкоджену машину, яку ми не, да, да, яку ми не можемо починити тут, скажімо так, вблизі Л Б З на нашій С Т О, щоб можна було відвести її в велике місто, і там уже наші спеціалісти або волонтери, або ще хтось його відремонтували.
Щоб перевозити техніку, так. сто дев'яносто п'ять тисяч лишається, пане Василю. Ми назбирали двісті тридцять п'ять, сто вісімдесят п'ять лишається. Думаємо, що до кінця нашої робочої зміни дотиснемо, тому що глядачі підтримують третю штурмову і всі Збройні сили України.
Це чудово.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили збирати саме на евакуатор? Скажімо, у попередній годині ми вели збір на Б П Л А. Там планка у дев'яносто п'ятої стояла три мільйони.
Угу.
Як визначається ціль зборів? Тому що коли йдеться про ось таку частково будівельну техніку і частково техніку, яку можна віднести до дорожнього сектора, мені інколи військові казали, чому будівельні компанії, частина ж позакривалася, чому вони нам просто цю техніку не віддають?
Мгм.
Між тим і на екскаватори збирають, ви зараз збираєте на евакуатор.
Мгм.
Ем, немає такої можливості, коли до вас, наприклад, приходять якась дорожня компанія і каже, у нас є евакуатор, який трошки там пошкодився, доремонтуйте, ми вам його віддаємо. Це тільки виключно ваш пошук? Чи були якісь гарні ініціативи, коли великі компанії казали, Василю, французи, ми готові тобі дати екскаватор.
Мгм.
Просто так, ковш відвалився. А ви кажете, у нас є чудове С Т О, ми його пришиємо.
М.
Я, звичайно, жартую, хочу зараз спонукати людей донатити вам.
Да. Мгм. Да, дуже вам дякую за це. Дивіться, ну, таких пропозицій, на жаль, не було чомусь. Е, взагалі-то людям дуже легко донатити на еф пі ві-дрони, тому що вони розуміють, що вони донатять на перемогу, вони донатять на знищення ворога. А коли ми збираємо на якісь такі, ну, специфічні речі, то люди думають, ну, типу, навіщо вам евакуатор, ви ж безпілотчики, літайте собі там. А для того, щоб літати, нам потрібна гарна справна техніка і потрібно її вовремя евакуювати з лінії бойового зіткнення, щоб її не допалили до кінця.
Так, е, ну насправді дрон же сам не полетить, це ціла група виходить в взаємодії з командиром.
Мгм.
Вони е, насправді це не так просто. Очевидно, набагато простіше задонатити і підтримати е, бійців.
Мгм.
Е, приблизно сто тисяч е, лишається для того, щоб закрити е, збір.
Ага.
Е, триста двадцять е, глядачі марафону за цей ранок надали вам, задонатили, пане Василю, вам і вашим побратимам. Дякуємо за те, що ви захищаєте Україну. Дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Сподіваємося, що ця інерція, яку ми задали, вона протягом дня чи найближчих днів дозволить вам закрити цей збір, і ви отримаєте нову техніку, яка вам, ну як нову, вона буде для вас нова, очевидно, що ви нову не купуєте, але вона дозволить вам виконувати ваші функції.
Да.
Дякуємо вам, Василю.
Дякую.
Василь Самовар, позивний «Француз», заступник командира батальйону з тилу, батальйону безпілотних авіаційних.